День традицій, день порядку, сватини, крестини, родини, навчання, ієрофант. Да? Це такий, як би сказати, сам повчаю, сам навчаюся, ну, традиційні, якісь традиції. Але таке по відчуттю, все ж таки, як оце, як я ж кажу, крестини, родини, входини, в кого що? <laughs> Яке свято? Все ж таки, в мене таке по відчутті, що це свято. Давайте подивимося. Причина, чому ви будете в аркані Ієрофанту у неділю. Сім'я, я ж кажу вам, навіть доставати більше нічого не буду. Бо мене таке по відчуттю, я зразу відчула, зразу мені стіл показали. Це родинне свято. З чим буде це пов'язано, це родинне свято, немає значення. Може, просто до вас там зайдуть ваші там сусіди, напекли пиріжків та зайшли до вас і вийшло якесь свято. Зійшлися, хоча сусіди, хоча, ви знаєте, сусіди, то вони ще бувають ближчі, чим рідні. Да? От таке, як одна велика сім'я. От зайшли і за столом, може, хтось приїхав, або ви поїхали до когось, але це щось, якась все ж таки свято. У мене по відчуттю, що це якесь родинне свято. Може, хто в гості прийде, я ж кажу. А саме головне, що потім ітог заморитися від оцього всього, приймати цих своїх гостей, да, там якась, і буде в кінці дня така дуже багато справ, тяжка ноша, і ви такі будете виснажені, що в понеділок на роботі будете відпочивати. <laughs> Ну, як завжди. Такий мій прогноз для дорогих моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогенькі, що все обов'язково, рано чи пізно, буде добре. До зустрічі!